Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску: Циганков потрапив до символічної збірної туру Ла Ліги. Зоря готова підписати Ярослава Ракицького. Легенда «Динамо» Київ Хачеріді відновив кар'єру футболіста. Лунін може переїхати в Манчестер Юнайтед. Вінгер Жирони Віктор Циганков отримав визнання від аналітичного порталу за свої виступи у двадцять шостому турі чемпіонату Іспанії. Софаскор оприлюднив символічну команду туру в Ла Лізі, до якої увійшов і український футболіст. Циганков відзначився голом та результативною передачею в матчі проти Сельти, за що отримав оцінку вісім і чотири бала. Це четвертий найкращий показник серед усіх гравців туру, на рівні з Аймером Арозою з Осасуни. Вищі оцінки отримали Ламін Ямаль, Дані Ольмо, Іско та Рональд Араухо. Зазначимо, що у поточному сезоні Циганков провів двадцять матчів у складі Жирони, записавши до свого активу два забиті м'ячі та чотири результативні передачі. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Президент «Зорі» Євген Геллер зізнався, що хотів би бачити в луганській команді легенду «Шахтаря» Ярослава Ракицького. Ракицький «Зоря» – не було такого варіанту. Я не знаю, мені він завжди подобався як футболіст. Розумію, що він уже віковий, але якщо в нього буде бажання і здоров'я грати за «Зорю» – велком. Думок у вас таких не було, вам ніхто не пропонував? Ні, ніколи, але користуючись нагодою, якщо він хоче пограти в футбол, ласкаво просимо. Якщо в нього є здоров'я, є бажання, будь ласка, він розкішний гравець. Ви шукаєте лівоногого захисника? Так, і вже є на прикметі декілька неукраїнців. Наскільки це складно може бути? Зараз складно не через гроші, а складно вмовити приїхати сюди. Був хороший болгарин, лівоногий центральний захисник, і в останній момент батьки сказали ні, тому я не хочу бігти попереду паровоза. Так, ми шукаємо лівоногого центрального захисника, бажано молодого, але Ракицького ми теж раді будемо бачити, сказав Геллер у програмі про футбол Діджитал. Нагадуємо, що влітку двадцять четвертого року Ярослав Ракицький залишив «Шахтар» і з того часу залишається без клубу. ЗМІ повідомляли, що досвідчений захисник може долучитися до еф ес ка «Маріуполь», як фінансово допомагаючи врятувати команду, так і в ролі гравця. Наразі тридцятип'ятирічний футболіст не оголошував про завершення кар'єри, проте разом зі своєю сестрою заснував агентство ел ел сі Dominant Promotion. Серед зіркових клієнтів гравець збірної України Володимир Салюк.
Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Колишній захисник київського «Динамо» та збірної України Євген Хачеріді визначився з новим клубом. Український оборонець приєднався до команди «Авангард» Лозова, про що повідомила прес-служба харківського клубу. Подробиці угоди, зокрема її умови та терміни, наразі не розголошуються. Цікаво, що в «Авангарді» Хачеріді гратиме разом зі своїм колишнім партнером по «Динамо» та національній збірній Олександром Гладким. Нагадуємо, що кар'єру Хачеріді розпочав у Мелітопольському «Алкомі», після чого виступав за Запорізький «Металург», Луцьку «Волинь», Київське «Динамо», грецький «ПАОК» і білоруське «Динамо Брест». Останнім клубом захисника був аматорський «Штурм», який він залишив першого січня двадцять четвертого року. Останнім часом Євген також працював скаутом у структурі «Динамо». Голкіпер мадридського «Реала» Андрій Лунін може продовжити свою кар'єру в англійській прем'єр-лізі. Як повідомляє портал Діаріо Мадридіста, Манчестер Юнайтед зацікавлений в запрошенні українця вже цього літа. Більше того, манкуніанці вже провели переговори з агентом Луніна Жорже Мендешем, обговорюючи можливий трансфер. У стані червоних дияволів Луніна розглядають як потенційну заміну Андре Онані, який проводить дуже невдалий сезон і регулярно припускається помилок. Цікаво, що ем ю вже намагалися підписати Луніна минулого року, але тоді український воротар вирішив продовжити контракт із Реалом до тридцятого року. Портал Футбол Лондон, аналізуючи затяжну ситуацію з допінг-пробою Михайла Мудрика, дійшов висновку, що оптимального виходу з неї швидше за все не існує. За інформацією джерела, якщо українського вінгера дискваліфікують на тривалий термін від двох до чотирьох років, то Челсі може розглянути варіант розірвання контракту. Втім, у такому випадку виникне ще одна серйозна проблема. У лондонському клубі очікують, що Мудрик у відповідь подасть до суду, оскільки його угода розрахована на вісім з половиною років. Свого часу подібний випадок стався з румуном Андріаном Муту, який також судився з Челсі. Він програв справу, але сам судовий процес тривав дуже довго, чого сині прагнули б уникнути. Ще один варіант – можливий продаж гравця, але в Челсі розуміють, що повернути втрачені на трансфер сімдесят плюс тридцять мільйонів євро, заплачених Шахтарю, вже не вдасться. Українська прем'єр-ліга спільно з ведучими, експертами, коментаторами У П Л Т Б та представниками провідних спортивних ЗМІ України визначила символічну збірну дев'ятнадцятого туру, а також назвала найкращого гравця та тренера туру.
Найкращим тренером визнали Василя Кобіна, який разом з Інгульцем, що бореться за виживання, здолав одного з претендентів на медалі – Кривбас. До трійки найкращих наставників також увійшли Маріно Пушич – Шахтар і Владислав Лупашко – Карпати. Гравцем туру став півзахисник Шахтаря Георгій Судаков, який відзначився дублем у центральному матчі проти Олександрії. До топ п'ять футболістів туру також увійшли Олександр Яцик – Зоря, Олег Пушкарьов – Інгулець, Бруніньо – Карпати та Ілля Крупський – Ворскла. Українські клуби з першої ліги розглядають можливість підписання тридцятиоднорічного Ромаріньо, який є сином легендарного Ромаріо. Цю інформацію повідомив журналіст Дмитро Вінков. Ромаріньо виступав за низку бразильських клубів, а також має досвід гри в чемпіонатах Японії та Колумбії. Останньою командою футболіста була Америка. Цікаво, що в одному з матчів йому навіть вдалося зіграти разом зі своїм батьком. До слова, Ромаріо здобув чимало титулів у європейському та світовому футболі. Він тричі ставав чемпіоном Нідерландів у складі Пе Ес Ве, двічі вигравав Ла Лігу з Барселоною. У складі національної збірної Бразилії Ромаріо провів сімдесят матчів, в яких забив п'ятдесят п'ять м'ячів. Разом із Селесао він ставав чемпіоном світу дев'яносто четвертого року, а також двічі вигравав Кубок Америки. Керівництво Аль-Шабаба вже тривалий час не виплачує зарплатню команді. У понеділок, третього березня, гравці Аль-Шабаба відмовилися виходити на тренування через заборгованість із виплати заробітної плати. Як повідомляє джерело, як іноземці, так і місцеві гравці звернулися до головного тренера команди Фатіха Теріма та повідомили йому про своє рішення. Футболісти наголосили, що зарплата не виплачується вже три місяці, хоча керівництво клубу на чолі з Мохамедом Аль-Маньяном перед матчем із Дамаком, який відбувся двадцять восьмого лютого, обіцяло виплатити всі заборгованості. У штаб-квартирі Аль-Шабаба адміністративний персонал намагався владнати конфлікт, але безрезультатно. Загальна сума боргу перед гравцями сягає сорока мільйонів реалів, це десять мільйонів євро. Президент клубу Мохамед Аль-Маньям жодним чином не прокоментував ситуацію. Варто зазначити, що взимку до Аль-Шабаба приєднався український голкіпер Георгій Бущан. Наразі його команда посідає шосте місце в таблиці чемпіонату Саудівської Аравії, маючи в своєму активі тридцять дев'ять очок. Сьогодні в Київському будинку футболу відбулося чергове засідання виконавчого комітету Української асоціації футболу, на якому було прийнято рішення щодо місця проведення фіналу Кубка України сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Останній матч турніру відбудеться чотирнадцятого травня на центральному стадіоні в Житомирі. Час початку гри буде оголошено додатково після консультацій з командами-учасниками та транслятором, згідно з повідомленням офіційного сайту УАФ.
Як стало відомо спорт крапка ю а, в Ф К «Рух» на даний момент не спостерігається прогресу в погашенні заборгованості по зарплатах. Проте це не стосується основної команди, де виплати здійснюються регулярно. Згідно з останньою інформацією, затримки по зарплаті спостерігаються в друголіговій команді «Рух два», молодіжному складі Ю дев'ятнадцять та серед тренерів клубної академії і складають три-чотири місяці. Керівництво клубу обіцяє, що всі заборгованості будуть погашені до кінця сезону. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.